Пані Лада – це верховна волхвиня родового вогнища рідної православної віри, духовна цілителька, практичний психолог, прекрасна жінка і ще багато-багато регалій є в, для цієї прекрасної людини. О, досить талановита дописувачка, її статті є в інтернеті, в пресі, і я думаю, що сьогодні з нею поспілкуватися в процесі ми зможемо і досить для себе навіть подискутувати в якій можливості за чашкою кави, тому що ми передбачили все, робота у нас сьогодні довга. Пані Ладо, е...
Дуже приємно взагалі.
Так,
Так, зараз дуже приємно, що мене нарешті запросили на якийсь захід, який відбувається в Гусятині. Це буває дуже рідко. Я вважаю, що я, ну, якби мешканка цього прекрасного району, я тут народилася і вже для історії України, ну, я зробила чимало. Тому що дослідження своїх не тільки історичних, як то кажуть, витоків, але і духовності древньої – це дуже глибоке, насправді, надбання нашого народу. І коли ми від нього відмовляємося, це означає, що ми відмовляємося від свого майбутнього. Тому що те, чим займаюся я, чим я живу, що я відроджую, насправді це є духовне надбання кожного з вас. А питання в тому, чи ми це приймаємо, чи не приймаємо, це вже рішення кожного. Е, окрім того, що я займаюся і організаційною діяльністю, у мене також достатньо якби, книжок, де я описую і нашу традицію, де я описую нашу культуру, нашу духовну спадщину. Безпосередньо територія Гусятинщини надзвичайно багата на древні пам'ятники. Біда в тому, що ми не маємо можливості, насправді, те, що нам залишилося від предків, дати їм відповідний, як то кажуть, догляд, відновити його так, як треба, тому що, ну, я якби відроджую саме древню духовність, яка була до християнства. Хрести ми можемо бачити повсюди, а щоби поставити в Гусятині Збруцького Світовида, наприклад, який є гордістю всієї Європи, насправді, який для поляків попробують в них забрати їхній оцей символ, це неможливо. А ми в Гусятині ми навіть не можемо собі дозволити поставити цей пам'ятник хоча б як, ну, такий, якби культурну спадщину, тому що безпосередньо буде тиск з різних релігійних організацій. Я хочу сказати, що за <clears throat> от тих вісім років, що я займаюся цією діяльністю тут на Гусятинщині, ну, щось хорошого, щоб я отримала якусь допомогу, підтримку чи навіть преси, яка тут є, я ніколи не бачила. І те, що я сьогодні з вами можу говорити, чесне слово, це для мене таке якось навіть несподіванка, за що я дуже якби вдячна тим, хто мене запросив. Ну, десь так.
Пані Ладо, бібліотека – це є збір інформації. Ми зберігаємо десятки, а то й сотні років. Ми, як кажуть, зберігачі, ми охоронителі. І тому е, все, що на нашій, е, нашій землі проходило, для нас цінне. І якщо це є в друкованих носіях, якщо це є в електронних носіях, ми е, хочемо, прагнемо зберегти. І ми повинні Не бути прихильниками якоїсь одної віри чи якогось одного вподобання, чи якоїсь одної однієї політичної віхи, чи якоїсь лінії. Ми зберігаємо інформацію, якою би вона нам не здавалася, чи хорошою, чи поганою, але це є інформація достовірна. Якщо вона, якщо вона достовірна і її люди є люди, які, ну, нею живуть. Тому ми запрошуємо різних людей і думаю, що бібліотека надалі буде співпрацювати як із вами, так і з вашими майстринями, тому що повчитися є багато чого і навчити, головне навчити наших дітей пам'ятати про це і вміти е, жити правильно, вміти правильно харчуватися, вміти вести правильне господарство. Я думаю, що в вашій вірі також є багато позитиву. Е, шановні,
Ну, я дійсно хочу сказати, це не тільки наша віра, це і ваша віра, це традиція, це те, що нам залишилося від наших предків, і ми повинні про це пам'ятати.
так.
Про героїв Еллада всі знають, в школі вивчали, а про своїх предків, на жаль, у нас табу, не можна про це розказувати. Чому? От над цим я хочу, я би хотіла, щоб, звісно, кожен з вас задумався. Але дійсно бібліотека і книжна справа, вона надзвичайно свята, велика, тому що саме тут, які би були не носії, але ми, коли шукаємо нашу історію, ми шукаємо древні джерела, бібліотеки, які були, ну, кимось колись спалені, але щось залишилося. Саме безпосередньо в бібліотечній справі і залишається слід нашої культури, тому що люди вмирають, пам'ять також стирається, а носії це поки, на жаль, єдине, що <laughs> найбільше зберігається.
Дуже вам дякую. Я думаю, що ви сьогодні в своїй статті нам розповісте досить цікаві речі. Будь ласка. А зараз е, цей, е, я хочу запросити на два ну, на привітальне слово нашого начальника Романа Євгеновича Сайдака. Ну не можу його обминути, <laughs> тому що це така людина, яка прикладається до розвитку бібліотеки.
Знаєте, дякую, дякую.
І
Я думаю, що я нічого е, такого не скажу, е, як сказали попередники. Просто я завжди хотів, щоб у нас в районі щось робилося, і ми постійно були залучені в різних фондах, в різних фестивалях, в різних масових заходах, такі, які йдуть на користь нашому району. Я тільки щиро бажаю вам всім, хто приймає участь в цьому, якщо перемоги, то перемоги, якщо щоб була наша е, показана, е, ну, як, як правильно сказати, не історія, а інформація про наш район, про нашу, наші ці святині, наші пам'ятки, про наших видатних людей, щоб люди про це знали, щоб люди завжди могли зайти собі в інтернет і побачити, і знати про наш край. Я всім бажаю плідно попрацювати сьогодні.
Роман Євгенович прийшов сьогодні не один, з ним прийшла команда, яка також буде брати участь. Це головний спеціаліст відділу культури і туризму Гусятинської райдержадміністрації Митко Надія Іванівна.
Юрист-консульт районного будинку культури Назарук Тетяна. Це молода людина, яка також дописує свої статті, працює творча, творча наша така працівниця. От, я хочу ще запросити Богдана Васильовича Семкова, наш зараз вже керівник апарату державної адміністрації, як я сказала, але працівник відділу культури, це був колись головний спеціаліст відділу культури з питань туризму, і тому сам історик, і тому краєзнавство для нього досить близьке.
Я дійсно чогось особливо не добавлю до тих слів, що сказали люди, тому що кожен, кожен з вас, хто тут приймає участь в цьому конкурсі, і взагалі в цьому дійстві, це унікальні люди, раз ви вже сюди прийшли, унікальні люди з точки зору того, що переживаєте, думаєте про район, думаєте про збагачення духовне нашого, наших поколінь і на майбутнє. Я, мені дуже приємно, що сидять тут такі люди, як Микола Васильович Кучмій, якого я знаю ще від молодих років. Ми часом дуже заглиблюємося в історію, знаємо історичні особистості, ті, які вже в минулому працювали. А тут є серед нас такі метри, як от і, і е, пан Бандурка, і пише, це люди, з якими варто спілкуватися. І не тільки вони, два, я тільки так, тому що ближче знаю, бо ми вже, як кажу, давно з ними співпрацюємо, та й багато інших я знаю вас. Просто якщо по кожному говорити, це можна конкурс проводити окремого, окремого гатунку. От, е, я би хотів сказати, що великий внесок роблять саме люди, і я би просто хотів вам подякувати всім за те, що ви дійсно переживаєте за ці нові інформаційні технології, дійсно працюєте над збагаченням духовності краю. І десь в якійсь мірі приймав певну участь в тому процесі і колись і писав про туристичні можливості району, і про історію району, про все. Але зараз трошечки відійшов, бо адміністративна робота так затягує, особливо в цей час, коли така напруга в державі, величезна, ну, така, я би казав, велика для нашого народу випробування, приходиться зосереджуватись на багатьох таких моментах, що чисто людських і інших, про них можна багато говорити, але я думаю, краще будемо говорити сьогодні про те, як провести цей конкурс, як провести цю е, е, добру справу на належному рівні.
А зараз я запрошую до слова пана Леона.
Дуже дякую. Хотів би сказати, що для мене велика честь тут перебувати. І я, в принципі, навіть чесно скажу, що навіть не планував сюди їхати, бо були обласні центри, куди я мав їхати, навіть до останнього моменту мав їхати в Херсон, але в останній день поміняли, іншу людину відправили, бо Людмила Михайлівна <laughs> фактично, Марія Миколаївна, вибачте, так запросила, що <laughs> ми вирішили, що не можемо обійти Гусятин стороною.
Марія.
І моя мета тут перебування – допомогти вам створювати статті до Вікіпедії, пояснити правила і на практиці показати, як це робиться, якщо будуть виникати якісь проблеми, ну, такі е, часті питання, які виникають в новачків, я вам буду їх показувати. У нас є шпаргалки е, вікіпедійні, я вам їх роздам, щоб там є розмітка вікіпедійна, вам буде зручніше це буде редагувати. І, звісно, ми будемо дуже раді, якщо В вашому краї з'явилося більше активних дописувачів до Вікіпедії, бо, звісно ж, у нас периферія найгірше відображення Вікіпедії. У нас багато статей про великі міста, добре відображення, а, на жаль, про невеличкі населені пункти, про район не дуже багато пишуть до Вікіпедії. Просто іноді люди не вміють, а іноді просто все робиться з порушенням правил. Як це робити без порушень правил Вікіпедії і е, взагалі нюанси, я вам буду радий пояснити і показати на практиці. Дуже вам дякую.
Дякую. Шановні колеги, я тепер я хочу розказати вам нашу, як ми будемо далі працювати. Як ви знаєте, що для того, щоб підготувати цей конкурс, працівниками бібліотеки була створена команда бібліотекарів, які, консультантів, які будуть з вами працювати. Якщо буде необхідність, хто не володіє комп'ютером або не знає, як від, правильно відредагувати статтю, відредагувати і запам'ятати себе, ну, закинути в Вікіпедію, ми готові вам цю допомогу надати. З вами біля комп'ютера буде працювати наша людина по вашому бажанню. Якщо стаття на друкованому, на писаному, ну, от на листку, написана вами власноручно, а не маєте електронного носія, значить, буде сидіти з вами людина, яка, ми, в нас сьогодні час не обмежений, чотири-шість годин. Я думаю, що ми всі справимося і в нас таких питань не буде. Ви зможете відпочити в цьому залі, попити кави, водичка, це для ваших послуг. Працівники наші всі мають бейджики, для, от, от такі, цей, щоб ви знали, до кого як звертатися, кого до себе покликати. Добре, зараз у нас ще повинна бути онлайн-конференція. Я буду, я попрошу вас всіх відключити телефони, тому що це буде запис. Я буду запрошу декілька слів про район, скажу. Тоді буду запрошувати біля мене сісти по командах, так як я розподіляла. Це наша команда краєзнавців, це наша команда освітян, бібліотекарів, відділу культури. І це буде буквально два-три запитання, як ви дізналися про, про наш конкурс, яка стаття, якої тематики, як ви працювали, чи ви були дописувачем, чи ні. Ну, вже по ходу ми з вами розберемося. Я думаю, що це ми оперативно вийдемо ще на такий самий конкурс, який проходить, має проходити в одинадцятій годині в нашій бібліотеці для дорослих в місті Копичинці. Ну, там менша аудиторія, тому що бібліотека менша. Ми з ними привітаємося, я привіт, покажу, познайомлю з вами, і далі ми працюємо, плідно працюємо. Всі, це весь необхідний матеріал для проведення конкурсу. Це, можливо, вам потрібно посилання, можливо, ви забули автора книги, вам потрібно підгадати або рік видання. В нас ця інформація, якщо ця книга в нас є, значить ми її вам надаємо, допомагаємо, шукаємо статті, наші бібліотекарі все зроблять. Давайте зараз ми перейдемо, учасники конкурсу, перейдемо в іншу аудиторію. Для